Цьогоріч школярі восьмих класів Хмельницької громади отримали унікальну можливість ближче познайомитися з історією свого міста. У навчальних програмах з'явився окремий курс «Хмельницькознавство». Підручник створили місцеві науковці та освітяни, аби діти дізналися про минуле Проскурова.
З наукових конференцій, збірників в наших бібліотеках міста, які є і обласні, і наукові, і обласні для молоді, і в міській бібліотечній системі, плюс архівні матеріали, плюс допомагали науковці наші Сергій Ісюнін, Микола Кабачинський, які теж долучились активно до створення цього посібника.
Авторка та упорядниця посібника Наталія Камінська розповідає, що ідея виникла ще кілька років тому, але втілити її вдалося лише тепер. Над книжкою працювала ціла команда істориків та педагогів, які прагнули зробити матеріал не лише інформативним, а й цікавим для учнів.
Обкладинки такої ні в кого немає. До цього долучилась наша дизайнерка Юлія Трімасова. Їй подали ідею, що таке от бачення, щоб на обкладинці були вулиці нашого міста, скажімо, такий плавний перехід від вулиць історичних до вулиць сучасного Хмельницького. А якщо розкривати обкладинку, то там вже йдуть фрагменти карт міста того періоду, про який розповідається в 8 класі. Тому, скажімо так, тут був креативний підхід, свого роду унікальна обкладинка.
Вчителі, які вже випробували курс на практиці, відзначають його сучасний підхід, адже завдання допомагають учням не просто вивчати дати, а й порівнювати життя давніх мешканців із сучасністю, бачити зміни в культурі та побуті.
Перший урок у нас був присвячений якраз символіки нашого міста. Ми знайомилися, ми малювали, ми пояснювали, да, там мали якісь такі от, якби, завдання, щось вже зробити своїми руками, згадати, а де ми бачимо ці, наприклад, наші символічні, так, скажімо, знаки, що вони означають. Тому я думаю, що вже перші враження вже складаються.
Наразі школи громади отримали 400 друкованих примірників, а для тих, кому не вистачило, доступний електронний варіант. У майбутньому ж планують створити і підручник для 9 класу.
Вчительське завдання було це якраз розробити такі цікаві інтерактивні завдання, які якби дітей мали заохотити вивчати історію нашого міста. І зрозуміло, для вчителів це теж, я вважаю, такий певний виклик. Тепер треба це організувати, да, маємо посібник, але треба якби тепер організувати сам процес навчання, тому що таких матеріалів у нас в одному екземплярі, якби, щоб вони всі у нас от зібрані в одному посібнику, не було. Були якби якісь варіанти там роботи з музеями, там з архівами, але тут тепер все зібрано в одне, і тому я думаю, що це для вчителів теж буде, ну, якби дуже цікаво і саме головне корисно. Тобто ми теж разом з дітьми будемо вивчати якісь, можливо, і цікаві моменти, які десь нам були, можливо, раніше навіть недоступні, тому що тут працювали професіонали.
Хмельницькознавство – це не лише новий предмет, а й крок до того, аби діти краще пізнали власне коріння. Адже знати історію свого міста означає розуміти, ким ми були і куди рухаємося далі. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».